Аби не засвітити позиції українських оборонців, куди постійно їздили волонтери, автівку закамуфлювали.
Ось цей навчальний заклад у Меджибожі дав ще один шанс реалізуватися переселенці з Миколаєва Надії. Жінка разом з матір'ю та двома доньками переїхала на Хмельниччину ще навесні. Благодійники з Хеседбешту допомогли з житлом, і так родина опинилася у селі. Більше того, вчительці вперше вдалося знайти роботу за фахом і тут, і на малій батьківщині.
І там, і тут. Там я працюю онлайн, там я працюю понеділок, середа, п'ятниця, але наразі в Миколаєві канікули, то в мене зараз, можна сказати, вільний час.
Викладаючи мову та літературу, Надія адаптується то до умов дистанційного навчання, то між сиренами офлайн.
Нам сирена завадила і не дала провести урок. Можете хвилиночку повторити?
Каже, і діти як можуть прилаштовуються. Відчутно важче школярам Миколаєва, які стрімко подорослішали, так як і всі діти війни.
Більшість дітей не вмикає камери, і я розумію їх, тому що вони не всі є в тих умовах, яких би їм хотілося. Хтось ще тільки прокинувся, хтось ще, як були тривоги, десь там уже в сховищі ховається. Ну, коли вони в сховищах, то ми їх не викликаємо, не маємо права. Я бачу по тим дітям, хто працює на уроках. Наприклад, у мене мій клас, ну, де моя донька вчиться, а я на 8 клас, вони у мене зараз, ну, у них українська література. Бачу свідомість дітей, бачу відповідальність дітей, от як я в 9 класі, що це тільки їх відповідальність, це не батьки зараз вчаться. Різниця між миколаївськими і цими є. До речі, миколаївські, вони більше такі, знаєте, як їжачки.
Спілкування з дітьми, односельцями та місцевими благодійниками допомагає Надії і забути страхи війни, і реалізувати себе в роботі. Однак про те, що відбувається у Миколаєві, цікавиться щодень, та й знайомі, що там залишилися, не дають відірватися від реалій. Усе це виливається у вірші, що часом самі лягають, за словами переселенки, на відомі українські мелодії.
Ярославчане, ви найкращі на світі, ви до нас із душею і любов'ю до всіх.
А ще разом з родиною вчаться жити у селі, утеплюють хату, збирають перші врожаї з саду городу, адже єдине, про що при переїзді турбувалася, щоб була можливість працювати онлайн.
Я не знала, чи є тут умови, чи є тут вода, чи є тут туалет, чи є тут душ, чи є взагалі тут якийсь газ, пристосована будівля для проживання. Головне, щоб був інтернет.
На відносно мирній Хмельниччині миколаївчанка призвичаюється, усміхається та все ж не полишає думок про рідне місто. Віри й оптимізму додають їй регулярні своєрідні привіти з малої батьківщини від очільника Миколаївщини Віталія Кіма в соцмережах, які Надія переглядає щодня.
Но погода прям нам помогает, да? И у нас сейчас получается Бандера автомобили, сейчас какие-то Бандера лодки, скоро будут Бандера самолеты.